Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натискайте дзвіночок, аби не пропустити нового відео. Дякую. А сьогодні приготуємо неймовірно швидкий, бюджетний домашній кекс. Готується дуже просто. Для цього нам потрібно 2 курячих яйця, сметана або будь-який йогурт, розпушувач або сода, рослинна олія без аромату 50 мл, цукор 1 стакан 200 грамів, також дрібка солі, ванільний цукор за бажанням та борошно 300-400 грамів, дивіться за густотою вашого тіста. Заморожена вишня 200 грамів за бажанням та волоський горіх для декору. Форму обирайте будь-яку. Тож для початку нам треба яйця з'єднати з цукром, просто ложкою, без жодного міксера. Далі додати сметану, рослинну олію, розпушувач та ванільний цукор за бажанням. І знову все змішати ложкою. Далі додаємо дрібку солі та борошно. Я додала одразу 300 грамів, а далі дивлюся по консистенції тіста. Воно не має бути рідким, але також не дуже густим. Ось такої густоти в мене вийшло тісто. Якщо вам здається, що це загусте, додайте трохи молока. Далі за бажанням я додаю вишню, але можна будь-що – родзинки, шоколадні краплі, все на ваш розсуд. Перемішую та викладаю ось так в форму. Ставлю в розігріту духовку 180 градусів 30-35 хвилин. Дістаємо з духовки та готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона має бути без залишків тіста, сухою. Кекс готовий, його можна залишити вже як він є та подавати на стіл. Можна прикрасити цукровою пудрою, але ми зробимо бюджетний варіант шоколадного соусу. Необхідно какао, цукор, кукурудзяний крохмаль та дрібка солі. Також вершкове масло та 400 мл води або молока. В каструлю змішуємо сухі інгредієнти.
Додаємо воду або молоко. Також все гарненько перемішуємо, ставимо на маленький вогонь та варимо при постійному помішуванні, тому що кукурудзяний крохмаль осідає на дно до того моменту, поки не починає густіти. Якщо густота вам вже підходить, виключаємо вогонь, додаємо вершкове масло та все змішуємо гарненько до однорідності. Ось такий гарний глянцевий шоколадний соус вийшов. Підходить до будь-яких десертів, також можна використати в начинку. Тепер ще гарячим соусом поливаємо кекс та прикрашаємо подрібненими волоськими горішками. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати та порадувати своїх рідних та близьких. А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, коментуйте, мені дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!